Минулого року наша клініка частково впровадила в деяких відділеннях кнопку виклику пацієнта медичного персоналу. Без сумніву, ми раді, що ми це зробили, тому що це покращує якість надання медичної допомоги. Тому пацієнти буває, що вони не зовсім після праці мають можливість встати, а кнопка виклику дає змогу негайно після нажиття натиснення на кнопку медичному персоналу з'явитися у палати. Так що це хороше нововведення наше. Ми далі будемо старатися, щоб всі наші відділи мали цю систему.
В нашій установі завдяки ALEL' зроблена система виклику медперсоналу, що дає змогу пришвидшення інформації про поступлення жінок, які потребують екстреної допомоги, про надання екстреної хірургічної допомоги. Це пришвидшує, звичайно, реакцію наших медичних працівників. Ця система в нас встановлена від приймального покою до реанімаційного відділення, а також до двох постів пологових залів, що збільшує, звичайно, швидкість надання екстреної допомоги, яка дуже важлива в пологових відділеннях.